Їх можна трошки підживити, це єдине, що можна дати, але теж можна було б.
Саш, мы подживляли, подожди, мы подживляли 3 недели назад, уже
Так це воно так не.
А, ну то може із-за того воно і пішло.
два раза в этом сезоне.
Ну от бачите, відживляється молодий прирост. Оце то все, он оцей.
Ну да.
Всі остальні так. Так само я б, може, без весни їх би зрізав би трохи. Ну, верха. Тоді б теж сокоруху тут було більше. Ну, то есть, виходить, що спяща почка просипалась би нижче, бо все одно от на себе все забирає вверх. Фактично весь сок забирає на себе от верхню часть.
Ну да.
Можна бачити, як вона росте і по скорості росту. Якщо її трохи прибить, але просто якщо я зараз приб'ю можжевельник в 30 градусів, буде весь верх рижий.
Оце все те, що не висохло, його можна відновити, так?
Ну воно відновлюється саме, ну то ж це ж спящі почки так само проснулися.
А оце потрібно обрізати, оце сухе?
Оце ж воно було. Ні, дивіться, бачите, от ви не бачите самі її. От. Поки вона відновлюється, ви поки нічого не обрізаєте, тому що он, фактично ви от цю ветку зрізали, зрізали, а вона он запустила повністю всі спящі почки.
Да, вон, бачиш, он пішло, да. Так. Поки сама не засохне повністю, ми нічого не робимо, да?
Так. Єдине кажу, що чим можна їм допомогти, це взяти метр зверху збити. Метр зверху збити. Ну і тоді швидше просто восстановлення.
Щоб сок не брало на себе, так?
Ну так, да, виходить, що просто скорость росту тут буде швидше, тому що виходить все, що пішло туди, більше піде сюди, а потім піде сюди.
Да.
Угу.
Так на ще є 3 місяці, може його зараз зробити, і щоб воно собі.
Вони згорять всі верха в 30 градусну жару, це можжевельник. Ну, вона почорніє, типу, трохи.
Ну, то, але низ буде питатися.
Ну, я думаю, що з весни воно так само скоріше піде, вже серпень місяць, розумієте. Можна підрізати. Ну, якщо треба, то можна підрізати. Воно потрохи піде, але я б їх не чіпав би взагалі.
Ні, так а як ви скажете, ну не надо, не надо. Тут.
Ну, так само, я б їх з акаціями почистив би собі, да і все. Бачите, воно восстанавливається. І вичищати їх треба тільки тоді, коли збили верха, подождали 1,5-2 місяця, вони запустили, з весни ще кинули добрив, і коли воно вже все запустилося, а то ви зараз поріжете і все, і до побачення.
То, що не зазеленіло, то. А вдруг оно ожило, да?
Ну як вдруг, воно росте? Ну це, скоріше за все, що із-за удобрень.
О.
Там ще осінню кинеться калій магній для корневої, а з весни дамо азотних, щоб вони запустились, да і все. Ну і я думаю, що можна вже і збивати, вже думаю, що такої висоти так крепко вже може і не це.
Ну да.
Да і все. Ну то можна з акаціями зробити, приїхати на недільку, стать зробити. Єдине кажу, що тільки з машинами рішили мені вопрос.
А це не проблема.